Норм чи стрьом? Версія кондитера.
Робити весільний торт за день до події. Норм чи стрьом?
Ну, ми можемо, звісно, але це стрьом. Зазвичай, якщо люди кажуть, що від них відмовився кондитер, і потім такі: нам терміново треба ваша допомога, то там все не просто так.
Брати замовлення без предоплати. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Відмовляти клієнту, якщо стиль не твій.
Норм, але треба запитати у себе, чому це не ваше.
Робити торт на 50 гостей вагою 1 кг.
<laughs> Ну, якщо ви, звісно, не любите ваших гостей, але, шановні колеги, мінімальне замовлення повинно бути 2 кілограми, тому що є така функція, як самоокупаємость. І вона наступає тоді, коли ви виконуєте торт від 2 кілограмів. Ну, стрьом, стрьом, <laughs> стрьом. На 50 осіб у вас повинно бути 10 кілограмів, краще 12.
Приймати замовлення на завтра об 11 вечора. Норм чи стрьом?
Стрьом. Бо до 11 вечора ви повинні спати солоденько у ліжку з коханою людиною. Підпишіться, да, натискайте, чи сподобався вам такий формат.